Флісочок, перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг, ціна акційна 1350 гривень за весь лотик. В цьому лоті дуже багато буде чоловічих модельок. Ось, наприклад, перша буде чоловіча спортивна рігата і гарні великі розміри. Розмір, на жаль, тут написано, це десь елічка така гарна, з капюшончиком. Прикольно. Йдемо далі. Далі в нас буде ось такий тедік, я також думаю, що він чоловічий. Замочки, кишеньки, все є. Розмір пише 50. Наступна у нас буде ось така фіолетова, класна, велика, також на змійці, 22 розмір, батальний. Ось така спортивна, також чоловіча, розмір елічка. Знову чоловіча моделька батального гарного розміру, розмір Елька. Ну, вона насправді тягне на XL. Ще одна рігата, розмір 2XL. Гарний такий графітовий колір. Рігата, ще одна, розмір Елька. Дуже класна, плотніша. Це взагалі як флісова курточка буде йти. Гарна, молодіжна, розмір пише емочка. Наступна у нас буде фіолетова, розмір S, жіноча. Ну, це М-ка також може бути. Наступна знову сіренька, емочка. Скоріш за все, що чоловіча. Наступна знову сіра спортивна, М-ка з капюшончиком, кишеньки присутні. Так, чорна, великий розмір. Розмір L. Також тягне на гарну таку XL. Так, це знову чоловіче. Вони, до речі, плотні, попередня і оця. Пише S, дівчата, ну це не S. Вони плотні, можна використовувати дуже легко, як курточку. Далі у нас буде ось така. Розмір не вказаний, десь SM плюс-мінус. Знову спортивна кофточка, всередині на флісі, присутній капюшончик. Гарна, також десь емочка. Наступна буде укорочена, жіноча. Ось така красота. Оранжева, розмір також есочка. Дві безрукавки будуть жіночі, батальні, що одна, що друга. Ця буде більша, тут десь 3 ікса, 2 ікса, а це десь XL просто. Ще одна жіноча жилетка, розмір маленький, плюс-мінус есочка. Жіноча, приталена, укорочена. Світшот флісовий, дуже гарний лотик. Ще один флісовий світшот, абсолютно новесенький, тут жилочка є від етикетки. І останній буде Хелі Хенсен, але в ній треба полагодити замочок. Рукави не затерті, катишок немає, просто всього лише замочок. Це оригінальна фліска від бренду Хелі Хенсен. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 1350 гривень за 10 кг.